Всім доброго дня, мирного неба. І дивимося з вами, які найближчі події чекають на вас. Самі найближчі події. Зараз подивимося самі. Зустріч якась приємна, <laughs> дуже приємна. Е, так. Все-таки, все-таки зустріч, е, зустріч, зустріч. Ні, це не буде зустріч з ворогом, це буде е, доволі, або люди, які давно не бачились, е, доволі сексуальна може бути зустріч, і люди, які ведуть перемовини відносно, відносно нового початку, про щось нове. Е, про щось нове, давно серйозно, можливо, забути, що це буде зараз. Король. Ну, дивіться, тут, скоріше всього, якийсь король дбає про те, щоб ваша зустріч відбулася так, як він хоче. Якимось, тут буде більш для жінки, ну, можливо, і для чоловіка, але все-таки тут є жіночі карти, хіба би хтось крутив навколо вас якісь інтриги. Ну, тут я б говорила, що все-таки більше зустріч про якийсь договір, про новий початок, про вдачу, вдача розвитку, а може й кар'єри, про шлях. Ну, я не, я не можу сказати, що це ворог. Це, скоріше всього, відкриється тайна. Ключова, це ключовий для, ключове для вас питання. І це, ці питання просто, ні, таке любовне. Таке любовне, від цієї зустрічі у вас підуть зміни, у вас поміняється життя. Можливо, якщо ви сприймали людину, ну, до прикладу, як ворогом, або як зрадником, або ще щось таке, у вас тут якесь протистояння було, напружена ситуація. Можливо, ви думали, що ця людина вас обманює. Тут буде, в принципі, вияснення ситуації, ви зміните, скоріше всього, думку, але справа в тому, що якась ситуація по е, цьому могла бути, по роздвоєнню дороги. Чи це було спеціально зроблено, чи це хтось опліт, як плітки обрехав, тому що тут вже є якась така е, питання людей, або е, такого широкого зміст, знаєте, як культурний якийсь такий пласт, десь, десь Ну, десь як багато все-таки. Зустрічі багато. Ну, щось виходило в тому, як люди не порозумілися, і це непорозуміння, там, як людні місця, боже ж ти мій, згадала, як людні місця, от десь щось в людних місцях, як непорозуміння, ви це сприйняли як обман, або, ну, от, от там вийшло роздвоєння дороги, там ви кудись звернули не так, взагалі звернули реально, фігурально, може, ви реально і фігурально. Ви могли піти не тою дорогою, ви могли посваритися, якесь протистояння. Отут йде така зустріч, коли ви виясните першим, от перша колода показала, що ви виясните е, цю ситуацію, якби не дуже хорошу. І у вас від того піде відновлення, відновлення, ну не знаю, чи стосунків, там вже може для когось важливо, то стосунків або хоча б примирення. Люди порозуміються. Так, що у вас ще на порозі? Що самі якісь такі, о, це що серйозне, щось таке. Е, серйозні проблеми. І куди ті серйозні проблеми? Ой, ти. Що це? З ворогом, стратою. А у вас і це могло стояти. Тут колода може підтверджувати колоду. Тут у вас була якась дуже чорна полоса в житті. Вам, скоріше всього, так, воно було кармічно, що ви мусили це пройти, але тут реально був якийсь злодій, якийсь ядовитий злодій або злодійка, яка повпливала на ваше життя і на любовне життя, на любовний союз, в принципі, доволі поганим чином. І тут різкі зміни, різкий поворот, все-таки ви лишаєте оце, про що говориться. Фух, колода підтверджує колоду. Ви получите, получите звістку, ви получите, от ідуть в ваше життя якісь переміни, які заберуть отакий дуже сильно тяжкий період в вашому житті. Цей період був не просто так, ви, так, ви мали його пройти, але е, це, можливо, кармічна, е, як кажуть, е, ця відробка, е, але, м, можливо, ще щось навіть і по жіночому роду тянулося, або е, по материнському роду, так може бути. Це давало Е, Ну, в принципі, тут наслідки, можна сказати, на, на всі, ну, по крайній мірі, на сфери роботи і на сфери е, вашого сімейного життя, або любовного життя, або союзу, е, оце якраз якби зупиняло. Тут такі е, зміни йдуть для вас, е, причому вони будуть е, різкі, е, ну, тобто швидкі, різкі, ви, ви щось почуєте, побачите, ви вийдете з цього зацикленого положення і, в принципі, доволі хороша лінія відкривається вам на майбутнє. На майбутнє. Ви до свого успіху йшли дуже-дуже довго. Тут для вашого життя, тут дуже хороше дно колоди, дуже, тут оновлення йде. Ви, ці карти говорять про те, що ви відпрацювали щось або скинули якусь дуже тяжку поробку. Просто дуже. Тут, тут, якщо би поритися далі, ще можна взагалі чуть не про прокляття сказати. Ну, складна дуже поробка. А ви відкриваєте е, якась, е, якесь таке... Ну, давайте, це коротке. В принципі, я тут ритися не буду, але так, така могла бути... Тут якийсь дуже складний хрест іде. І ви відкриваєте оцю свою дорогу до успіху, до щастя, до сімейного життя. Є у вас людина, яка вас вірно любить. Це між вами йде коротка дорога, коротка зустріч, ну, коротка дорога, прискорюється час по конюшинці тут. І е, тут оновлення, людина йде до вас, ви відкриваєте ці можливості. І от все-таки буде якась, буде якась розмова. Я думаю, тут колода підтверджує колоду. Колода підтверджує колоду. Я думаю, якщо я візьму третю колоду, то вона теж буде підтверджувати, бо це дуже важлива інформація. Тут, тут реально людина з дуже складної ситуації просто вибиралася, просто вибиралася. Так, давайте ми візьмемо наші різдвяні казочки, різдвяні казочки і подивимося, що вони вам говорять. Двійка пентаклей, тут е- Миколайчик, який їде <laughs> на своїх санях. Можливо, переговори, але це також переговори, дев'ятка жезлів. Ну, дивіться, е- Багато знань, умінь у вас є, багато досвіду. Вам треба опиратися в якійсь розмові на свій досвід або ще зняти якісь бар'єри, можливо, на свята, можливо, навіть так, для перемовин. Тут якісь перемовини йдуть для вас. Шестірка жезлів для того, щоб було свято, для того, щоб була радість, для того, щоб була перемога. Тут така красива чарівна палочка у цього старця є. От. Так що впустимо чарівність, ви впустите чарівність у своє життя. Десятка пентаклей, дивіться, тут щось вирівнюється для вашої родини, сонечко таке, тут яке іде сонечко, король же, та, ні, вибачте, <laughs> король мечів. Тут ясність іде, ясність, ясність знання. Тобто зумійте скористатися своїм ясним знанням. Зумійте правильно вибрати шлях, правильну дорогу, поспілкуйтеся, відкрийтеся, ідіть на зустріч, заберіть бар'єри, пере, люб, ну, перемога краща в будь-якому випадку для вашого, ну, тут для вашого життя однозначно. Ситуація щастя відкривається, є, знов ж повторюють, є тут якась така, ну була, була, королева Пентаклів відкривається. Це по минулому, напевно, <clears throat> все-таки. І... А, тут вас призивають, тут вас призивають, щоб ви вийшли, по суті, ви або прийняли, вас призивають, щоб ви не опиралися, не опиралися на свій минулий досвід, тому що він може вам послужити погану службу, щоб ви пішли як по новому напрямку. Якщо ви хочете досягти е, перемоги в своєму житті, вам е, відкрити дороги, вам треба піти в новому напрямку. Так, щось діє з е, сторони, ну дивіться, залежності, тому що це все-таки аркан п'ятнадцятий, я його тут не буду дуже сильно відкривати, але це є, якби вас призивають до того, щоб ви дали можливість новій інформації або новому потоку життєвому влитися, щоб не блокувало ваше сонце, ваше щастя, оця, цей досвід або ця інформація, яку ви мали в минулому. Тобто, якщо прийде до вас Ем, оця ситуація, давайте так, подія в спілкуванні, для спілкування відкриється, постарайтеся подивитися на неї через якусь нову, нову призму, світлу призму, сонячну призму, ну, не знаю, облагорожену якусь призму. І ви зможете побачити зовсім Зовсім інші горизонти. Зовсім інші. Королева Пентаклей, а що тут? Тут король мечів і королева Пентаклей виходить. А що тут все-таки ще? Ну, дивіться, закрита ситуація тут була все-таки. І питання відлюдника, або двоє людей були в відлюднику все-таки, і друга біла карта виходить. Знову ж, ой, я на цей, біла карта виходить. З привітанням Різдва. Тут на цій колоді, тут мужчина, в принципі, ну, Миколайчик, можна сказати, в привітанні, тому що на одній з них це жінка, яка читає повідомлення, а тут у нас біла карта, коли мужчина вітає. Ну, от якось, якось так. Якось так. Минуле тут є. Минуле тут є. Тут, тут все-таки розгрібається якесь минуле, тут ще дітки можуть бути щасливими. От якось так. Так. Дайте дорогу, дайте дорогу, відкрийте нові можливості, відкрийте. Тут багато для цього провелося, ну, якби, тут не буде питання боротьби, тут скоріше, знаєте, коли людина сама в собі е, шукала певної істини, шукала е, правильного розуміння ситуації. От якось так. Тут відкривається для вас тайна, е, є питання відкритих доріг, є питання щастя, ну і, звісно, жриця також е, підтверджує розклад. Е, от сьогодні ще такий у нас розклад і така інформація. Дякую всім, дякую, що ви зі мною, дякую за вашу підтримку. Будь ласка, хто в мене перше, залишайтесь, підписуйтесь. Підписуйтесь на всі мої канали, канали в посилання в описі під відео. Дякую і до нових зустрічей!